Ну чому те, що у людей називається відпустка, у мене називається гра на виживання? Цей ранок почався з двох речей, які я дуже не люблю. Перша – це підйом о 5:30 ранку. Друга – це коли з самого першого кроку походу стежка йде різко вгору, з одразу кардинальним набором висоти. Це паршива комбінація, якщо чесно. А взагалі, сьогодні тримаємо шлях на вершину гори Васкуль. Скоріш за все, про неї майже ніхто з вас не чув, але це гора, що знаходиться під Піп Іваном Чорногірським. Туди ми підніматися не будемо, немає часу, тому що на самий Васкуль туди і назад це приблизно 25 кілометрів. Враховуючи, що вже осінь і світловий день досить короткий, то у нас є дуже амбітна ціль вийти до темноти. Але, як показує практика, треба бути готовим до всього. Тому потрошечки карабкаємося. І, як завжди, сподіваємося, що воно того буде варте. Пройшли менше 2 кілометрів постійно вгору. Я б краще 10 пологою пройшла. Це було в рази легше. Старію. Цей самий момент, коли нарешті виходиш із зони густого лісу. 3 кілометри позаду.
Тут так тихо. Досі тяжко усвідомити, але попереду у мене 87-ма вершина. Чесно, я стільки відкриттів для себе зробила, і я як ніколи рада, що взагалі почала це робити. І задалась такою ціллю.
Оцей вершок це Васкуль, да. А піп Іван закрив.
Он він. Да, Піп Іван у хмарі, а Васкуль он де ще куди шурувати.
Полонини та дерева вже прийняли жовто-оранжеві барви, та й вітер вже відчувався осіннім. Після виходу із зони лісу нас чекала велика полонина. За нею знову ліс і знову полонини, звідки хмари грайливо ховали та відкривали краєвиди.
Отак ходити я люблю. Хоч 5, хоч 10, хоч 20. За милу душу.
Да. Ця пішла в обхід. День казав на годину довше. Лісник. Отак. А ця зараз йде і буде йти вниз. По компасу нам туди.
Будемо скидати висоту?
Будемо скидати. Раз, два, три. 65-70 метрів.
Угу.
А потім будемо набирати.
Уточнили по картам маршрут, аби не помилитись зі стежкою, та йдемо далі. Те, що маршрут малолюдний, чітко видно по відсутності маркування та добре протоптаних стежок.
Ну чому те, що у людей називається відпустка, у мене називається гра на виживання? Може хтось пояснити, ні? А так, все прекрасно. Повітря свіже. Краса. Знову пару сотень метрів відносно рівним полем. І далі знову підйом, який, мені здається, сьогодні не закінчиться ніколи. Да, це ж треба було таку стайню на такій висоті побудувати. Покинуто вже, звісно. Але все одно. Знов за нами вертоліт послали.
Оба в синьому ходять, да. Скільки тут людей живе.
А стайня яка величезна.
Так, тут корів корів.
Ностальгія Михайла мала свої причини, адже колись місцеві тримали на таких полонинах свої господарства та худобу. Нині ж це ремесло ледь не на грані зникнення.
Злітна смуга. Фінальні десь кілометр півтора перед вершиною. Вже за спиною і 10 кілометрів, і втома, але вже близенько. Я сама себе запевнюю, що зовсім трошечки залишилося. І вже будемо там. Ці благословенні Богом останні декілька метрів.
Ні-ні, останні сотки метрів.
Сотки метрів. Я тут тільки-тільки радуватися почав. Так взяв і спортив всю малину. Вершинку ми бачимо прекрасно. О! І Піп Іван бачимо. Привіт, красень.
Майже. Ще трошки. Васкул. 1730 метрів, якщо не помиляюсь, не помиляюсь. Добрили нарешті. І обсерваторія як на долоні. Краса. Скромних 6 годин ходи, 10-11 вже навіть кілометрів. І все для того, аби опинитися тут. Але все ж таки, Піп Іван я вам покажу.
Цей могутній двотисячник вже також приміряв осінні фарби, а хмари дозволили споглядати на відому польську обсерваторію «Білий слон». Ба більше, навіть розвидніла ще одна гора – Шурин, що, до слова, також увійшла до переліку 100 найвищих вершин українських Карпат, на вершині котрої я також була влітку 2023 року.
Коли несла її з собою більше 11 кілометрів, і все заради того, щоб зробити ось це благословенне пш на вершині гори. І що ще треба в тому житті? Макдональдс непогано б. Може, суші, піца. Але це я вже наглію.
Згадуємо про короткий світловий день, дякуємо вершині за гостинність та ідентичним маршрутом спускаємось назад.
Задача номер 1. Піднятися до Васкуля. Виконано. Тепер задача номер 2. Спуститися до темноти. Робимо все, що було виконано.
Люблю свій темп на спуски.
Дорогою назад назустріч навіть вийшли деякі представники фауни. Лисиці, що здивовано спостерігали за нами з невеликого пагорба, та сімейство косуль, що граційно пробігли поруч. Перед поверненням у зону лісу вдалося навіть вхопити панораму, де всі три вершини із 100 найвищих постали у всій красі. Як оманливо здається, вони є досить поруч, рівно допоки не підете це перевіряти своїми власними ніжками.
Година до темноти. І залишилось 3 кілометри. Ще, звісно, рано щось сказати. Але є всі шанси. Абсолютно всі. Так цікаво йти тими місцями, де ще півдня назад ти здихала і захекувалась. А зараз все, вже все добре. Ідеш собі, думаєш, чим будеш вечеряти. Прекрасне відчуття. Я бачу світло наприкінці тунелю. Ми вже майже зійшли. Фініш.
Не може боялися,
23 кілометри. Як нефіг делать.
затопить Чивчини чи що сюди.
Брешу, це було складно.
Вантажимось у трансфер та з відчуттям успішно виконаних планів повертаємось додому. Маршрут сходження на гору Васкуль, що є частиною Чорногірського хребта, виявився непоганим випробуванням. Одразу різкий набір висоти, тривалий підхід та подекуди відсутні стежки та орієнтирів додали трішки складнощі, але й вражень. Загальна дистанція походу склала близько 22 кілометрів із набором висоти у 1000 метрів.
Наступним днем для відновлення та в доповнення до вражень можна вирушити до популярного, але дуже красивого місця – водоспаду Пробій у Яремчі. Є щось потужне в цих бурхливих водах, правда? Саме сидячи тут, я вже напевно знала, в який наступний похід я вирушу. Аби не пропустити наступне відео, з вас лише лайк та підписка на канал. Більше про мої походи у соцмережах, тому долучайтесь і надихайтесь на власні сходження.